П'ятикласники четвертої школи, вирушаючи цього дня до дитячої бібліотеки, й не думали, що потраплять на святкування дня народження. Привітання приймає книга «Аліса в країні чудес», яка за час свого існування встигла завоювати прихильність читачів по всьому світу.
Цій книзі в цьому році виповнюється сто п'ятдесят років. Тому ми визначили саме такий от захід в цей день. І ще хочу додати, що по всіх бібліотеках області сьогодні проходить таке свято, обласне свято ювілей.
Одразу після видання цієї книги її автор Льюіс Керрол прокинувся знаменитим. На той час «Алісу в країні чудес» читали у кожній англійській родині. Нині серед її фанатів діти і дорослі усієї земної кулі. І в Полтавській обласній дитячій бібліотеці, розповідають її співробітники, маленькі відвідувачі постійно цікавляться цим твором.
Психологія дитини, вона не дуже вивчена, і тому, чому дітям подобається ця книжка, ну, мабуть, незвичністю, мабуть, тим, що дитина переноситься зовсім у другий світ, не оцей наш практичний, а якийсь там світ фантастики, пригод.
У цей казковий світ, який змалював на сторінках своєї книги Льюіс Керрол, мріють потрапити і полтавські школярі. Перешкоди та випробування, що траплялися на шляху в Аліси, їх не лякають.
Дуже хотіла, <laughs> так. Так, мені дуже хочеться опинитися на її місці, ну я думаю, я не злякаюся.
Затяті шанувальники «Аліси в країні чудес» не лише кілька разів встигли прочитати цю книгу, а й переглянути різні версії мультфільмів про неї. Проте відзначають, на папері дивний світ здається більш цікавим.
Мені більше подобається книга, тому що ну, ти можеш самим уявити ці всі істоти, творіння, там, дива ці всі.
Не меншим успіхом серед дітей у всьому світі користується продовження пригод Аліси у Задзеркаллі.